Побудуйте графік функції y дорівнює 4х мінус х у квадраті. Користуючись графіком, знайдіть перше – область значень функції, друге – проміжок спадання функції. Отже, починаємо із побудови графіка. Запишемо спочатку цю функцію, вона є квадратичною, графіком її буде парабола. Так ось запишемо у більш звичному вигляді. Y дорівнює мінус х у квадраті плюс 4х. Я просто переставив місцями для того, щоб у нас цей многочлен був записаний у порядку спадання степенів. Отже, це в нас квадратична функція. Коефіцієнти цієї функції а дорівнює мінус одиниці, коефіцієнт коли х квадрат, другий коефіцієнт b дорівнює 4, третього коефіцієнта немає, c означає, що він дорівнює 0. Застосуємо стандартний алгоритм побудови параболи. А саме, спочатку знайдемо координати вершини параболи. Формула х нульове, тобто абсциса вершини, дорівнює мінус b розділити на 2а. Дорівнює. Мінус, це означає, беремо число протилежне до коефіцієнта b. Коефіцієнт b 4, протилежне число буде мінус 4. Розділити 2 множити на а. А дорівнює мінус одиниці. Два від'ємних числа при діленні дають результат додатний. Отже, 4 розділити на 2 буде 2. Абсциса вершини дорівнює двійці. Знайти відповідну ординату, тобто ординату вершини. Для цього ми двієчку здобуту підставимо замість х у формулу функції. Мінус 2 в квадраті 4, додати 4 на 2 – 8. Зверніть увагу, що ось цей квадрат до мінуса не стосується. Спочатку ми просто двійку підносимо до квадрату і тільки тоді результат беремо з протилежним знаком. Ця сума дорівнює 4, оскільки це два числа з різними знаками. Обчислимо ще кілька значень даної функції. Перша точка 2, 4. Вона вже обчислена. Візьмемо ще дві точки, або навіть три, з одного боку від х дорівнює 2. Я думаю, що зручніше з лівого боку брати. Це буде одиниця, 0 і мінус 1. Підставляємо одиничку в формулу функції замість х. 1 у квадраті 1, Цей мінус беремо з протилежним знаком мінус 1. 4 на 1 – 4, 4 мінус 1 – 3. Підставляємо 0, буде 0. Мінус одиниця. Мінус одиниця в квадраті 1 і мінус мінус 1. 4 на мінус одиницю мінус 4 і мінус 1 мінус 5. Позначимо ці точки на координатній площині. Перша точка 2, 4. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Це вершина параболи. Друга точка 1, 3. Від початку координат 1 вправо і 3 догори. Третя точка. Сам початок координат 0, 0. І остання мінус 1, мінус 5. Мінус 1 – це вліво від 0, а мінус 5 донизу. Раз, 2, 3, 4, 5. Це ліва вітка параболи. Тепер відносно осі симетрії параболи, яка проходить вертикально через вершину параболи, побудуємо симетричні точки. Оця точка знаходиться на один одиничний відрізок від осі параболи, то симетрична на один одиничний вправо. Точка 0, 0 має симетричну відносно осі параболи 4, 0. Ну і ця буде симетричною, для неї буде симетрична точка 1, 2, 3 вправо. Ось така. Будуємо тепер через ці точки плавну криву, тобто параболу. Ось перша частина завдання виконана. Це є графік даної функції. <clears throat> Відповідаємо на запитання. Нагадую, перше запитання було таке. Знайти область значень функції. Область значень функції – це сукупність усіх значень y. Ми бачимо, що найменшого значення y немає, тобто від мінус нескінченності і до найбільшого значення, а найбільше дорівнює 4. Отже, відповідь на перше запитання. Область значень, ми позначаємо її буквою Е, дорівнює проміжку від мінус нескінченності до 4. Причому 4 таке значення y набуває, тому ми пишемо квадратну дужку, тобто включаємо у область значень. І друге запитання. Знайти проміжок спадання функції. Із графіка видно, що ось ця частина графіка спадає, і функція спадає на проміжку від 2 до нескінченності.